Слава Україні та слава зе ес у! В Одесі сьоме серпня, п'ятсот тридцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні з'явились супутникові знімки військового аеропорта, який був головною ціллю ракетно-дронової атаки росіян. То можна сказати, що росіяни не досягли того, чого хотіли. Та ще й вчора ці літаки, по яким цілили росіяни, знищили два моста з Херсонської області до Криму. Тому все більш-менш добре. Минулої доби об'являли дронову небезпеку для Херсонської, Харківської та Дніпропетровської області. Скоріше були то дрони-розвідники, бо в ранковому зведенні немає інформації про знищені іранські дрони камікадзе. Ну і також росіяни кожного дня балістичними ракетами обстрілюють Донеччину та Запоріжжя. В Одесі та області все спокійно, вихідні були дуже спекотними, багато народу на пляжі, але он вчора із-за спекотної погоди почали цвісти водорослі, тож вода біля берега зелена та трохи грязнувата. В сусідній Миколаївській області обстріли у нас, як завжди, тільки в Очакові. Там удари були не по самому місту, тому без руйнувань та постраждалих. І обстріли Херсонщини, на жаль, теж кожного дня тривають. Росіяни сильно обстрілюють місто Херсон, влучили по багатоповерхівці. На жаль, одна людина загинула, ще дев'ять людей травмовані. Росіяни тепер нехай чекають на відплату. Ну, а ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам.